Вітаю всіх, двадцять четверте вересня. Давайте в цьому відео розглянемо е, вчорашні заяви і зустріч Трампа з Зеленським. Почнемо з того, що Зеленський заявив після зустрічі з Трампом, що зустріч була найліпша, найгарніша із всіх, які були. Е, Хоча обличчя в Зеленського, коли відбувалась е, ця прес-конференція, ну, коли там задавали їм питання, ну, щось обличчя в Зеленського було щось не дуже таке, знаєте. Ну, мені так, може, здалося. І Трамп знову багато чого наговорив, що він з нами, він підтримує, він буде все робити, а ми зробимо санкції, а давай же ж Європа підключиться, а ми зробимо те, а ми зробимо це. В общем, наказав всього на підтримку України. Ну, тільки це просто слова, ми це вже чули. Ну, оці, отакі заяви ми вже чули. Але що після них? Після них таке тільки ще сильніші обстріли. Тобто це балачки, а, ну, а рішень нічого немає, просто балачки. Оця зустріч Трампа з Зеленським, яка відбулася вчора, це просто балачки, чи, прос-, чи є якийсь результат від цього? Оце в мене, в мене найголовніше питання. Це балачки або ні, або реально є толк з цього. Ну, кубки – це балачки. І знов кубки, балачки. І це Трамп. Трамп балакає. Балакає. Ну, що я можу сказати? Знов балачки. Про Україну, про підтримку. Ну, хорошо, про підтримку. На жаль, пасив. На жаль, до дій не доходить. Тільки балакати. Ну, він вміє тільки балакати. А коли діло доходить до справ, до якихось рішучих кроків, то відразу Трамп засовує голову в пісок, як отой страус. На жаль, воно показує так. Да, підтримую, да, да, люблю, да, ви молодці, ви прекрасно справляєтесь, ви круті, ви хорошо їм даєте, і так далі, і так далі. Але, будь ласка, допоможіть собі самі. Чогось мені відразу таке йде. Ну, не знаю чого, але ось так. Чому Зеленський сказав після зустрічі з Трампом, що е, наша розмова була найкраща з усіх, що тільки були? Чому? Чому Зеленський сказав, що вчорашня зустріч з Трампом була найгарніша і найрезультативніша із всіх, що були? Чому? Знов плани. Далекоглядні плани, але тут знов карта «треба чекати». Далекоглядні плани, очікування правосуддя. Ну, очікування правосуддя – це, мабуть, санкції, але знов чекайте. Плани, чекайте правосуддя. Майбутнє.
Майбутнє, боротьба, захист, ну, захист, захист України, підтримка, захист України. Що він на нашому боці, що він з нами, що він за нас, тому він так і сказав. Але, на жаль, знов балачки і карта ілюзії, і карта багато-багато слів із його уст, а діла нема. Чекайте, знов чекайте. Він же там вчора сказав е, про Путіна, там що там в нього спитали. Ладно, я потім знайду, чітко зачитаю. Так, далі. Трамп, його перша заява. Він каже, що, схоже, війна в Україні триватиме ще довго. І це прекрасна зустріч. Ну, я щось тут, мабуть, не, не розумію. Чому сказав Трамп, що війна в Україні ще довго триватиме? То він казав місяць, то два місяці, то сто днів, а тепер вже, а тепер вже довго. Чому Трамп сказав, що війна в Україні ще довго триватиме вчора? Балачки. Балачки, ну ті ж самі карти. Балачки, балачки і карта страху, карта зупинки обстрілів. Нібито треба зупиняти обстріли, люди налякані, з обох сторін втрати і так далі. Чекайте, знов чекайте, гроші, карта очікування і буде зустріч. Будуть, треба домовлятися, треба зупинятися, але треба ще чекати. Знову ця тягнучка. Гроші, гроші, що гроші? Уход від грошей. А, чекайте, поки, поки в Росії закінчаться гроші. Закінчаться. Тобто війна буде тривати до тих пір, поки в Росії не закінчаться гроші. Ось чітко гроші, уход і десять мечів. Капітальне закінчення грошей в домі. Тоді буде повішений, зупинка. Я би сказала, не закінчення війни, а якась зупинка. Далі заяви Трампа. Думаю, що Орбан перестане купувати російську нафту, якщо я з ним поговорю. А я з ним поговорю. Ну так вже б поговорив би. Якщо Трамп буде розмовляти з Орбаном, чи е, після цієї розмови... Ні, як треба запитати? Якщо Трамп натисне на Орбана, чи дійсно е, Орбан перестане закуповувати російську нафту, а може ще й газ? Чи це події?
Подіє в тому випадку, якщо Трамп запропонує Орбану якусь вигідну ціну на нафту або на газ. Ну, тут мається на увазі на нафту. Ти запропонуй мені, щоб я поміняв шило на мило. Тоді я відмовлюся. Мені треба, щоб запропонували по нормальній ціні, де купляти. Імператор мені, диявол, запропонував прекрасну ціну. Я в них купляю, мені так вигідно. Це просто слова, балачки. Я не знаю, це балачки. Російська економіка зараз у жахливому стані, каже Трамп. Ми і так знаємо. Вона розвалюється, Україна дуже успішно зупиняє цю потужну армію. Ну я ж кажу, допоможіть собі самі. Оці санкції від України проти Н П З, оце тільки це діє. Якщо б ми сиділи і чекали цих санкцій від Трампа, ми б вже були всі сиві. Або лисі, я не знаю. Російська економіка зараз у жахливому стані. А ну, давайте спитаємо. В якому зараз стані російська економіка? Оце цікаво. В якому зараз стані російська економіка? В якому зараз стані російська економіка? Смерть. Ну, реально. Смерть, дурень і вибір. Важке становище, вони шукають якусь альтернативу, вони десь з заначок, ну це я так кажу образно, десь по сусікам скребуть, е, якісь там, може, в них залежі грошей, золота або чогось ще, витягують, їм треба це все якось трошечки, ну, поганий стан, дур, е, смерть і початок нового шляху, і карта вибору. Тобто, м, зараз повішений, е, перші будуть страждати звичайні люди. Почнеться знизу, і потім буде трошечки йти вище, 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 вище. Але в імператора все прекрасно. Ну, тобто, о, ніколи влада Росії не скаже, що в них там проблеми якісь. В них все прекрасно. Да, дивіться, десять жезлів, п'ять пентаклів, да, важкий стан з фінансами, надважкий стан. З кожним днем гроші від них, ось, бачите, ось уход, мішочки з грошима, ось вони, важка ситуація і бідність. Кожен день вони втрачають, вони в мінусі. Давайте так, кожен день вони в мінусі, але в них все прекрасно.
Трамп сказав, що хоче підтримувати Україну до самого кінця, сказав Зеленський. Позиція Трампа у питанні територіальних поступок змінилася. Ми готові до виборів, якщо буде перемир'я. Цікаво, як це змінилося у Трампа. М, Питання стосовно територіальних поступок з боку України. Цікаво, як змінилася позиція Трампа в питанні територіальних поступок з боку України. Башня, відлюдник, агресія, окуповані території, башня, паж, хитрість, зв'язані руки, повтор того, що було, повішений, майбутнє, страх. Я не бачу тут змін, я бачу тут тільки страх, обмани, якісь обмеження. І башня, перші карта на відлюдника, ось Росія. Ось я не, я не вірю цим словам Трампа. Не вірю. Не вірю словам Трампа, що він сказав, що я е, змінив. Він навпаки нічого там не змінив. Трамп сказав, що хоче підтримувати Україну до самого кінця, каже Зеленський. Це, це правда? Це правда, що Трамп хоче підтримувати Україну до самого кінця? Він же ж там хотів, злі- хотів зліняти. І сказав, що це мене не цікавить, це не моє, це не мої проблеми. Це правда, що Трамп сказав, що хоче підтримувати Україну до самого кінця? Це правда? Дорога до змін. Світ. Зеленський. м, Ну, в при- оце правда. Він готовий, готовий е, допомагати. Він готовий допомагати. Бачите, дорога, зміни, мир. Зеленський, перемога, баланс і закриває смерть – це повна трансформація, завершення конфлікту. Він готовий допомагати в конфлікті. Все, що він нібито може тут, він готовий. Оце правда. А те, що в нього змінилася е, позиція стосовно поступок, зараз спитаю, мені здається, що це неправда. Чи правда, що в Трампа змінилася позиція стосовно територіальних поступок з боку України? Чи правда, що в Трампа змінилась, змінилась позиція? Він вражений силою духу наших е, З С У, наших героїв. Він просто вражений. Вражений кількістю е, армії Росії і вражений кількістю армії України, і що відбувається. Він вражений цим, це реально правда.
Як бачите, перемога і боротьба. Але щоб він змінив поступки, ні, у нього зараз е, позиція така. п'ятдесят на п'ятдесят, навпіл. Ну, нікомусь менше, нікомусь більше, а навпіл. Така позиція. Давайте пополам і зупиняємось. Отака в нього позиція у Трампа. Звісно, якщо ви можете, звільняйте територію, ну це стосується нас, це він так може сказати Зеленському. Якщо у вас там попре, ви там такі прям, такі прям сильні, та де ж таких ще знайти, як ви? Ну, зможете звільнити, звільняйте там, молодці, але допоможіть собі самі. Мені нравиться заява. Трамп каже, що країни НАТО повинні збивати російські літаки, якщо вони увійдуть в їхній простір. А Рубіо каже, що ні, НАТО не буде збивати російські літаки, які порушують простір повітряний без агресивних дій. Я щось не зрозуміла, так треба збивати чи не треба? Трамп та Рубіо – це ж з одної лодки. Щось вони, мабуть, не один одного не до кінця зрозуміли. Трамп каже, що треба збивати літаки, е, які залетять російські в НАТО, на, на простір НАТО. А Рубіо каже, що ні, не треба збивати. Що відбувається? Так треба чи не треба? Луна. Вони щось заплутались трошечки, заплутались. Взагалі, да, вони заплутались. Або неправильно зрозуміли один одного. Збивати треба і показати свою силу НАТО теж треба. Бо це не НАТО, я б по-іншому його назвала, вони дуже, вони дуже пасивні, вони дуже сліпі, вони слабкі, вони якісь мляві. Якщо вони не покажуть свою силу, то будуть посміховиськами в усьому світі. Це НАТО. Давайте далі. Що тут ще за заяви? Про збивати ми спитали. Ага, оце. Е, Ви ще підтримуєте Путіна? Ну да, ви ще підтримуєте Путіна. Трамп, я повідомлю вам через місяць. Нормально? В Трампа запитали вчора, чи підтримує він Путіна. А він сказав, я вам скажу це через місяць. Ну це нормально взагалі? Він знущається? Трамп, він просто знущається з цим Путіном. Я ж кажу, балачки, знов, балачки. Вищий суд. А він не може сказати, що він з Путіним е, все. Він цього і ніколи не скаже. Він цього ніколи не скаже.
Хитрість і обман, підступність, або його щось тримає, або він не може це сказати напряму. Хитра таємниця. Є хитра таємниця у цьому всьому. Ну, вже сто раз сказала, що там не все так просто, що його там тримають хорошо, цього Трампа. Сьогодні, напевно, з Трампом була найбільш продуктивніша і наповнена зустріч з усіх, яка тільки була в мене. Дуже гарна розмова Зеленський. Україна е, за підтримки Є С і НАТО здатна повернути всі свої території у початкові кордони, а можливо і більше, каже Трамп. Ну я ж кажу, допоможіть собі самі. Трамп каже, що Україна за підтримки Є С і НАТО здатна повернути всі свої території е, і, можливо, піти, а можливо і більше. Що це за заява? Сонце, дорога. Ну, він має на увазі, що за підтримки тут, скоріш за все, не НАТО, а за підтримки тих країн, які підтримують з Європи Україну, такі як Британія, Франція, Німеччина, там і інші країни. Якщо нададуть зброю, якщо нададуть ще техніку, літаків, те, що літає, те, що... Нам потрібні літаки. Для того, щоб просуватися, звільняти території, нам повинні, у нас повинні бути літаки, а ще й не тільки. Ну, він це мав на увазі. Ну, що тут? Але це балачки. Це знов е, постійно на нього випадають оці карти, балачки. Трамп кардинально змінив свою позицію щодо війни в Україні. Чи дійсно Трамп кардинально змінив свою позицію щодо війни в Україні? Хитрість, плани, зустріч, страх, тупік. Він побачив, що прекрасно відбиваємося, прекрасно захищаємось. Це. Все одно тут намёк на те, що все одно повинна бути зустріч, все одно треба сідати і домовлятися. Але треба чекати, коли в Росії буде повна Ж з фінансами. Ось так. І що Україна за цей час здатна повернути деякі території, але для цього потрібні літаки, підтримка Європи. Не С Ш А, а Європи.
Я дуже вдячний Трампу, каже Зеленський. Зараз м, можу поділитися, зараз не можу поділитися деталями, але Трамп має дуже важливу інформацію щодо ситуації на фронті. Нічого не зрозуміло. Зеленський каже, я дуже вдячний Трампу за цю зустріч. Зараз не можу поділитися деталями. Трамп має дуже важливу інформацію щодо ситуації на фронті. Що це за важлива інформація Трампа до ситуації на фронті? Що це? Перемога. Ха-ха. Неочікувано. Угу. Ну, я теж не буду казати, але перша карта перемоги. Е, хай це буде. Ну, я, я зрозуміла, в чому тут справа, але я не буду казати, так не можу поділитися. Що я буду ділитися? Але карта перша перемоги. Тобто, як, якісь успіхи е, будуть скоро в наших З С У. Іран ніколи не буде на боці України, е, України, каже, ка, та, тьфу, блін, каже Зеленський. Е, водночас Індія може бути на нашому боці. Ну, це понятно, що Іран не буде. Ну, давайте за Індію спитаємо, чи може бути Індія на боці України? Чи може бути Індія на боці України? Індія. Тут щось, ілюзія, світ. М-м. Луна, ні. Вони обдурять. М-м, Ні. Вони будуть там, де їм вигідно, і там, де вони будуть. Ну, там, де їм вигідніше, там вони і будуть. Зараз їм вигід- вигідно бути з Китаєм і з Росією. Я не бачу тут, що їм, ну, не бачу, що вони будуть з Україною. Індія. Прям за Україну, ні. А далі каже Зеленський, що Трамп може змінити ставлення Китаю до війни, адже зараз Україна не відчуває, що Китай хоче завершення війни. Звісно. Чи е, буде Китай на боці України? Чи буде Китай на боці України? Звісно, розпач. Угу. Китай буде на... Ні, зв'язані руки, повішений. Те ж саме, що й на Індію, і Луна. Е, Китай буде там, де вигідно йому. І все.
Ну, тобто, ви зрозуміли. Ну, в принципі, в принципі, непогана зустріч Зеленського з Трампом. Дуже багато різних балачок. Головне, щоб з цього був толк. Давайте подитожимо цей розклад і зустріч. А ну-ка, покажіть нам, будь ласка, чи буде толк, прогрес від зустрічі вчорашньої Трампа та Зеленського? Чи буде толк, прогрес від зустрічі Трампа та Зеленського? Знов карта чекайте, знов чекайте і чекайте, чекайте, треба чекати. Чекайте змін, коли будуть зміни. Опа, дивіться, цікаво. Чекайте великих змін фінансових. Ось вони будуть, вони вже не за горами. Диявол і карта бідності. Знов, ви повинні чекати, ви повинні відбиватися, ви повинні захищати фронт, ви повинні стримувати ворога, ви повинні просуватися, ви повинні збивати дрони, ракети і все інше. І вам ще треба чекати, і ось зміни там, не за горами. Ну, тобто результат має бути. Чи може це вказувати на санкції? Давайте так, чи будуть санкції від С Ш А в бік Росії? Оці мита, санкції будуть? Але він сказав, Трамп, спочатку ми готові, але Європа повинна теж це зробити. Будуть санкції. Поки що тут боротьба в домі. Не всі згодні на санкції. На санкції ще не всі згодні. І останнє, що я хочу спитати в цьому розкладі. Сьогодні має буде, має відбутися зустріч Рубіо з Лавровим в С Ш А. Сьогодні має відбутися зустріч Рубіо з Лавровим. Що будуть обговорювати, до чого дійдуть, хоча це все. Ага, війну. Будуть обговорювати війну, дії подальші, башню, обстріли Зеленського, зустріч, опа, зустріч. Від з чого нема зустрічі? Зустріч будуть обговорювати або Україна, Росі... українська-російська делегація, або вже Путін, Трамп. Я думаю, що тут поки що делегація. А цей буде йому казати Лавров. А ми ще не досягнули цілей свого С В О. Карта власності, мої території. Ілюзія. Взагалі, ця зустріч е, сьогоднішня Рубіо та Лаврова, вона для України який буде мати результат? Колісниця, зміни. Знов чекайте. Диявол. Захист. Обговорення зустрічей. Обговорення команд, зустріч. Знов треба збиратися і щось там обсуждати. Давно не зустрічалися.
Якщо е, цей Лавров відмовить в зустрічі, то можуть бі- бути більш якісь жорсткі дії з боку С Ш А в бік Росії. Тут так показує. Взагалі в Рубіо мета зустрічі або дві сторони, щоб зустрілися, або три сторони, щоб зустрілися і розмовляли про війну. Ось такі справи. Ну, давайте спитаємо, щось я дуже багато балакаю. Чи домовляться сьогодні Рубіо та е, цей, боже, Лавров про зустріч делегації Україна, Росія, С Ш А? Чи домовляться про зустріч делегації Україна, Росія, С Ш А? Сьогодні зустріч Лаврова і Рубіо. Зв'язані руки, перемога. А вони хочуть бути переможцями. Поки не буде досягнуто наших цілей С В О, то якось так. Спочатку як відмовлять, а потім нібито, ну ладно, зустрінемось, три сторони, про щось побалакаємо. Зрозуміли, що вони роблять? Знов те ж саме. Тягнучка. Тягнучка. Такі справи.